Омікрон хвиля наступає, пік попереду. Сезонні захворювання ніхто не скасовував. Обережно грип. Висока нагорода за працю – орден пошану Віктору Нікіті. Цілюща сила. Велике освячення води відбулось у православних храмах республіки. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Першіння у горлі, головний біль, слабкість і трохи підвищена температура – це симптоми нового штаму омікрону. Випадків зараження у нас офіційно немає, але значний ріст хворих вже спостерігається. Епідеміологи кажуть, нова хвиля дісталася Pridnestrov'я і пік ще попереду.
З щепленням корона протікає легше. Про це майже рік твердять не тільки наші лікарі, а й вся світова спільнота. Але багато хто і досі лікується вдома.
У нас были молодые люди,
У нас були молоді люди, які не вакцинувалися. Вони були супротивниками цього і навіть родичів не слухали. Вдома приймали лікування самостійно. За наявності клініки вони не вірили у це, але коли вже надійшли, то, на жаль, відразу до палати інтенсивної терапії чи реанімації.
Підсумок таких історій зазвичай дуже сумний. Тим більше зараз вирує омікрон. Перші офіційні випадки у сусідніх Молдові та Україні. Можливо, вже і у нас.
Есть уже
Є вже підозри на те, що він у нас є. Єдине, що він лабораторно не підтверджений, тому не можу взяти на себе таку відповідальність. Але за готовністю, звісно ж, готові.
Від симптомів легкого вірусу до ускладнень іноді лише кілька днів. Так діє омікрон. Якщо на початку пандемії більше хворіли дорослі, то зараз багато дітей. У наших госпіталях їх зараз понад 30. Британські експерти кажуть, омікрон вражає немовлят частіше за інші варіанти ковіду. Чи вдасться запобігти вторгненню вірусу в Pridnestrovie? Швидше за все, ні. Наше завдання – зустріти його у всеозброєнні. Тому, як і раніше, фахівці твердять.
Вакцинация – это
Вакцинація на сьогодні – це засіб профілактики, при якому можливо запобігти важкого перебігу захворювання, а також летальних наслідків.
У нас для щеплення на вибір кілька препаратів – Модерна, Сіновак, Супутник, Пфайзер. Записатися на вакцинацію можна за номером 126 або через портал Держпослуг. Це не тільки захистить вас від ускладнень коронавірусу, а й допоможе зупинити його мутацію у майбутньому.
Інтенсивне короназростання очікуємо наприкінці січня, початку лютого. Щотижня до спеціальної лабораторії Кишинева відправляють по три контрольні проби. Їх беруть у пацієнтів, які надходять з ознаками ГРВІ до стаціонару. Останні результати показали не омікрон, не дельта, а грип. У нього якраз сезон.
Грип повернувся. Небезпечний вірус у Придністров'ї не фіксували 2 роки. І ось у Рибниці та Тирасполі зареєстрували три випадки зараження грипом. Пацієнти зараз у республіканській клінічній лікарні проходять лікування.
Среди отобранных 28 проб.
Серед відібраних 28 проб за 20-21 роки у нас не було зареєстровано жодного випадку грипу. Але сьогодні із 13 проб, відправлених до Національної агенції здоров'я, у нас виявлено вже три випадки. Це саме вірус грипу. Також ці проби були досліджені на коронавірусну інфекцію, її у цих громадян немає.
Як відрізнити грип від звичайного ГРВІ, ГРЗ? Як зрозуміти, що це не коронавірус? Звісно, здати тест, але лікарі вже точно називають симптоми.
При гриппе очень резко.
При грипі дуже різко і швидко підіймається температура від 38, 39 до 40 градусів. Люди відчувають сильний головний біль, м'язова слабкість, озноб, кістки, тіло ломить. Хвороба не проявляється відразу ж у перші дні нежиттям або кашлем. Коронавірус не так гостро себе проявляє, не завжди є висока температура. Вона може бути субфебрильною, плюс сухий кашель може супроводжувати. І деякі пацієнти відзначають відсутність нюху та смаку, нехай і не на 100%.
Якщо захворіли, не займаємося самолікуванням, відразу до лікарів. Грип небезпечніший ускладненнями.
Люди, которые заболевают.
У людей, які хворіють на грип, недуга протікає більш блискавично та частіше з ускладненнями. Тобто ускладнення, які можуть супроводжуватися після грипу, вони більш небезпечні та частіше мають смертельні наслідки, на відміну від іншої вірусної інфекції.
Як не захворіти на грип? Дотримуємось простих правил. Дистанція у містах масового скупчення людей, дезінфекція рук, здоровий спосіб життя, правильне харчування, повноцінний сон та прогулянки на свіжому повітрі.
Громадський активіст, досвідчений керівник і просто хороша людина. Таким знають бендерчана Віктора Нікіту. Впертий до життя, він навчився бачити його в найяскравіших фарбах, втративши зір у ранній юності. Сьогодні йому 75. Орден пошани голові Республіканського товариства сліпих – заслужена нагорода від держави.
Человек, который показывает, что такое стойкость духа.
Це людина, яка показує, що таке стійкість духу, що таке дисципліна, що таке вміння ставити собі завдання, добиватися цього шляху щоденною працею.
Свій трудовий шлях Віктор Нікіта розпочав простим штампувальником на бендерському підприємстві Товариства сліпих, нині «Маяк». Освоїв тут усі робітничі спеціальності. Виробничник та раціоналізатор, сьогодні сам очолює виробництво.
Є невеликі результати. Підприємство ось уже 4 роки практично не має жодного рубля боргу ні перед людьми, ні перед державою, ні перед ким. Ми – нульове підприємство, якому треба допомогти у працезавантаженні для інвалідів зору, тобто знайти такі профілі, які мали попит тут, на нашій території, на нашому ринку.
Цього року на підприємстві запрацювала котельня, надали допомогу депутати Росії та держава. Наразі вивчають питання заміни покрівлі на виробничі та адміністративні будівлі. З експертизою допомагає держадміністрація Бендер. Підтримка відчувається у всьому.
Наш президент и,
І наш президент, і Верховна Рада, і весь апарат уряду до наших питань на всіх рівнях ставляться з увагою і в міру можливості надають допомогу і їх вирішують.
Дбати про тих, хто поруч – життєве кредо Віктора Нікіти. І один у полі воїн, каже ювіляр. Ну а з командою тим паче. Тож разом із соратниками своєю громадською діяльністю продовжує вирішувати питання інвалідів зору.
Цього тижня президент звернеться до органів влади із посланням. Це вже шосте таке звернення Вадима Красносельського. Перше було 2017-го. За традицією, глава держави окреслить цілі, завдання та орієнтири на поточний рік.
Підбити підсумки 21-го і позначити цілі на 22-й. Щорічне послання президента вже у четвер. Цього року знову онлайн. Цей рік, до речі, оголошено у Придністров'ї роком охорони здоров'я. З появою стратегії розвитку основні завдання для держорганів поставлено на 8 років з 19 до 26-го. Але щоразу нові виклики, наприклад, пандемія коронавірусу, яка триває майже 2 роки.
Концепция развития страны остается прежней.
Концепція розвитку країни залишається незмінною, і те, що колись здавалося неможливим, сьогодні норма життя. За 5 років нам вдалося побудувати та реконструювати десятки дитячих садків та шкіл, об'єктів охорони здоров'я, соціальних корекційних закладів, оновити інфраструктуру, побудувати нові спортивні об'єкти, місця відпочинку. Ми залучаємо інвестиції в економіку, створюємо нові робочі місця, виконуємо соціальні зобов'язання. І все це ми зробили разом. Це не просто гасло, це придністровська дійсність. Сьогодні ми відкриваємо наступну сторінку історії Pridnestrovie, і якою вона буде, залежить від кожного з нас.
Президент звернеться до всіх міністерств, відомств та місцевих органів влади. Послання торкнеться всіх сфер життя країни, питань зовнішньої та внутрішньої політики.
Напередодні 30-ту річницю відзначила Державна служба охорони Придністровської Молдавської Республіки. Привітати чинних військовослужбовців та ветеранів сьогодні приїхав глава держави.
На сегодняшний день
Сьогодні Державна служба охорони – це зовсім інший підрозділ, ніж 30 років тому. Окрім фізичного захисту, ви займаєтеся оперативним, інформаційним, технічним, використовуючи усі сучасні досягнення техніки, науки та оперативної майстерності, і досягаєте високих показників. Сьогодні за основу береться і інтелектуальний захист. Це дуже важливо.
Ініціатором створення Державної служби охорони був перший президент республіки. Ігор Смирнов сьогодні теж на урочистостях. Особливо подяка ветеранам. В лавах ДСО несли службу 118 учасників бойових дій із захисту Придністров'я.
За все время жизни нашего
За весь час життя нашої держави служба змінювала свою назву, але незмінним залишалося одне – служіння придністровському народу. У ті 90-ті роки, коли закони не діяли, тоді прийшли ветерани. Погони на плечах – це передусім знак державності, держави, яка не зрадила усім історичним подвигам, які були на цій землі. Ця земля бачила усе, і кожен метр политий кров'ю різних національностей. Пишайтеся цим, пишайтеся Придністров'ям.
За сумлінне виконання службового обов'язку, високий професіоналізм президент висловив сьогодні особливому складу подяку. Тим, хто найбільш відзначився, вручив нагороди. З нагоди ювілею пам'ятну медаль очільник відомства вручив президенту Вадиму Красносельському.
Служу Приднестровской Молдавской Республике.
Велике освячення води сьогодні напередодні свята Богоявлення пройшло у всіх православних храмах Придністров'я. Водосвятні молебні лунали сьогодні і у Хресторіздвяному кафедральному соборі столиці. Хрещенський святвечір – день суворого посту, що передує Богоявленню. Водохреща – одне з головних православних свят, яким закінчується новорічно-різдвяний цикл. Головна особливість сьогоднішнього богослужіння та й завтрашнього – велике освячення води. У кафедральному соборі Різдва Христового архієпископ Тираспольський та Дубосарський Сава здійснив цей чин після божественної літургії. Вважається, що хрещенська вода набирає особливої сили та цілющості.
Именно в день крещения.
Саме в день хрещення вся Трійця була явлена усьому світові, звідси друга назва свята Богоявлення. Сам Господь освячує єство водне, як було сказано в піснеспівах. Водохреща дає можливість людині долучитися до благодаті Божої. На жаль, існує дуже багато навколо церковних думок, практик. Кажуть, що вода освячена в хрещенський святвечір і вода освячена в день Богоявлення різні, але насправді відбувається той самий чин великого водосвяття. Сьогодні це свято, на жаль, багато в чому шанується десь на ополонках, і людина сповідає далеко не суть християнства.
Здавна люди вірили, що на водохреща бажано освятити водою і житло, і близьких, і навіть тварин, очищає, захищає та допомагає у зціленні віруючим.
Она мне помогает быть.
Вона мені допомагає бути у вірі в Господа Бога і зміцнює мене душевно та фізично. Кожен її по-своєму приймає, а я щоранку, наче серце, споживаю її з просфорою. Це і для здоров'я, для спокою, і щоб Бог завжди був із нами.
Сила, сила в ней. Она, во-первых,
Сила, сила у ній, вона весь рік не псується. Йорданською водою треба окропити житло, одяг, для того, щоб не піддаватися спокусам довкола, щоб почуватися захищеним. Вода сама собою сильна, але якщо вона освячена, зовсім інша структура у неї.
Завтра урочисте освячення водохресної води продовжиться. Прийти за нею можна буде навіть пізно ввечері. 19 січня пройдуть водохресні купання. На місцях організовані купелі на Дністрі. Будуть намети з гарячим чаєм, подбали про безпеку громадян. Християни вірять, що цілюща водохресна вода дає здоров'я на цілий рік.
Придністровський державний художній музей у Бендерах. Після новорічних свят тут перше заняття з малюками. Їм є що розповісти про подарунки та весело проведений час. Олівці та фарби допоможуть відтворити новорічне чаклунство.
Рассказываем, что такое Старый Новый год, почему он называется Старый Новый год, почему он после обычного Нового года.
Розповідаємо, що таке старий Новий рік, чому він так називається, чому він після звичайного Нового року.
Мы рассказываем вначале, что был другой календарь, а потом мы перешли на новый календарь, и почему мы празднуем два праздника сразу, потому что мы любим Новый год, и мы хотим, чтобы Дед Мороз почаще к нам приходил, подольше с нами оставался.
Говоримо спочатку, що був інший календар, потім ми перейшли на новий. Чому ми святкуємо два свята відразу? Тому що ми любимо Новий рік і ми хочемо, щоб Дід Мороз частіше приходив до нас, довше з нами залишався. І сьогодні тема нашого заняття – Старий Новий рік. І ми малюємо відповідно Діда Мороза з останніми подарунками, які він може нам принести.
И сегодня тема нашего занятия – Старый Новый год, и мы, соответственно, рисуем Деда Мороза.
Розтягуємо задоволення від свят.
Новий рік завжди яскраве незабутнє свято, тому враження у всіх індивідуальні. Образ Діда Мороза теж дуже різний. Наприклад, у шестирічного Миколи добрий чарівник ще й володар роботів.
Я рисую Дедушка Мороза, который
Я малюю дідуся Мороза, який танцює з шістьма роботами. Я люблю малювати, люблю будувати будь-які машини із лего.
разноцветный, потому что он Дед Мороз.
Для дітей такі заняття – це своєрідні художні звіти про зимові свята. А ще на уроці малюки знайомляться з традиціями наших предків. Все через гру, легко та ненав'язливо.
Я мама Николая, и Коля ходит в картинную галерею уже более 3 лет.
Я мама Миколи, він ходить у картинну галерею вже понад 3 роки.
Ему очень нравится, и вижу очень даже хорошие успехи не только в области рисования, художества, а даже в других областях это очень хорошо проявляется, потому что идет общее развитие в разных областях.
Йому дуже подобається. Бачу успіхи не тільки в галузі малювання, мистецтва, а навіть в інших напрямках. Це дуже добре проявляється, тому що йде загальний розвиток. І тут дуже добрі педагоги. Наталія Андріївна просто диво. Микола у захваті та із задоволенням займається.
И тут очень хорошие педагоги, Наталья Андреевна.
І напередостанок перегляд мультфільму за темою «Школа сніговиків». А попереду ще багато зимових занять і сніжних історій. І те, що діти з ними впораються, сумнівів немає, адже вони не думають про труднощі, а просто беруть до рук пензлики і творять.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.